Ну що, комусь нема що розповідати в сторіс, а мені є що. Гуляємо ми тут, я стою біля палацу сама. На мене дивляться іноземці, дві жінки так посміхаються і щось перемовляються. Одна з них підходить, думаю, ну попросить, щоб я її сфотографувала. А вона мені англійською запитує, каже: "Ви актриса, так? Тут з такого-то театру", <laughs> називає театр. Я кажу: "Ні". Вона каже: "Ні, ви актриса, ні, ви в кіно, мабуть, знімались". Я кажу: "Ні". Коротше, треба просто вдягтися не в сіре, якийсь яскравий наряд, стояти, посміхатися, нафарбувати губи помадою обов'язково. І тебе можуть прийняти за когось відомого. А ще все частіше <clears throat> в своєму районі зустрічаю людей, котрі мені говорять: "А ми вас знаємо, ми дивились ваше відео на Ютубі", або "Завдяки вам ми приїхали до Німеччини". А от нещодавно я зустріла людей, котрі тепер живуть в гуртожитку, там, де жили ми раніше, вони бачили мої відео і казали, що їм воно дуже допомогло. Так що ось така в мене місія тут, в Німеччині. <laughs> Назвімо її отак.